Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас знову дегустація. Знаєте, все по накатаній. Знову дегустація. Будемо куштувати пиво. Хоча е, пиво це якби друга частина. В першу чергу мене цікавить ось оця річ. Салмон джерки, джерки з лосося в соусі теріякі. Дуже цікаво, що воно таке, яке воно на смак. Вибачайте, друзі, я не бачу. Я показую, можливо, вам видно, але я прочитаю за камерою. Торгівельна марка Рибкопродукт, смужки лосося в соусі териякі в'ялені. Упаковано під вакуумом, продукт готовий до вживання без ГМО. ГМО. Склад: філе лосося дев'яносто три і сім відсотка, сіль кухонна, соус соєвий теріякі нуль цілих вісімнадцять сотих відсотка, консервант, підсилювач смаку та аромату, країна походження сировини Норвегія. Зберігати від мінус вісім до плюс двадцять. Після розкриття зберігати при температурі не вище п'яти градусів, не більше сорока восьми годин. Номер партії відповідає даті вжити до. Виробник потужностей Київська область, тра-та-та і так далі. Наша рибка прямує до тебе прямо з Норвегії. Ми витримуємо рибку в солоному розчині, сушимо в спеціальній камері за температури вісімнадцять-двадцять два градуси. Далі ми додаємо соус та ще витримуємо в спеціальній камері двадцять чотири години. Наша рибка відправляється на лабораторні дослідження. Далі дбайливо нарізаємо рибки на слайси і пакуємо. Ну, загалом, друзі, упаковочка така, як на мене, дуже й дуже презентабельна, скажімо так. Виглядає прикольно, але, ну, скільки тут? От бачите, що значить слептор. Написано он же внизу. Я думаю, ви бачите краще, аніж я. Бачимо, да, нето тридцять шість грамів. тридцять шість грамів, і оцей пакуночок коштує щось близько п'ятдесяти гривень. Чи то п'ятдесят і скільки ще, ну, п'ятдесят з копійками, одним словом.
Ось так. Ну і як можна куштувати рибку без пива, тому придбав ось таке жашківське пиво, лагер, п'ять відсотків алкоголю, нуль п'ять. Такий гарний козачок з бандурою, але, ну, як на мене, могли б щось вже й цікавіше. Я абсолютно не проти козаків, бандур і так далі, але, ну, я не знаю. Якось би більш креативно підійшли. В цілому непоганий дизайн, такі два кольори, зелений і якийсь такий оливково, не знаю який, якісь хати там, колоски на зеленому фоні, вище козак з бандурою. Написано Жашківське пиво лагер нуль п'ять, п'ять алкоголю. Ніби й непогано, але, ну, я не знаю. Української е, тематики, крім козаків, ну, є дуже багато. Я не знаю, можна зачепитися навіть з якоюсь там міфологією, віруваннями там, того ж самого Гоголя. Ну, одним словом. Але маємо те, що маємо, в цілому непогано. Знову, що там пишуть, не знаю, друзі, читаю за камерою. Пиво світле фільтроване, пастеризоване, Жашківське лагер. Ходять легенди, що козак Жашко не шукав пригод. Пригоди самі знаходили його. Він втік з коханою від панів, збудував хатину в полі, засіяв землю, а потім зварив пиво. Бо, бо справжній козак не тільки шаблею сильний, а й добрим смаком. Кажуть, перші подорожні, скуштувавши його пива, казали: еге ж, тут хміль росте з характером. Так і з'явився Жашків з любові, ячменю та бажання жити по-своєму. Жашківський лагер – пиво для тих, хто знає, що головне в житті – воля, любов і добре пиво з легкою хмільовою гірчинкою, зварене там, де легенда пішла в люди. Ну, дуже гарно. Якщо так, от, тоді зрозуміло. Тоді зрозуміло. Казак з бандурою і так далі. Склад: вода питна підготовлена, солод, хміль, дріжджі, масова частка сухих речовин і так далі. Ну, друзі, я вам сказав. Дата виготовлення. Спробую сфокусувати, не знаю.
двадцять друге нуль шосте двадцять п'ятого до двадцять другого нуль шостого двадцять шостого. Тобто дане пиво, ну, зварене майже місяць тому, якщо його варили, звичайно. Зараз візьму блюдце для отих джерків і будемо куштувати. Шановні глядачі, відкриваю при вас. Ух ти! Ви бачите? Оце і все. А я діставав блюдце. Спробую вам показати, аби воно не поїхало з блюдечка. Ну, ось якось так виглядає, всього-навсього там два шматочки. Ну, не знаю. Як на мене, п'ятдесят гривень. Отакі два маленькі шматочки. Хто знає. Можливо, воно там супер смачне. Ось, дивіться, я їх роз'єднав. Навіть. А, дивіться. Раз, два. Друзі, п'ять. П'ять, але один такий якийсь калічний. Чотири гарненькі і один калічний. Але в цілому виглядає апетитно. Друзі, вибачайте, бігав за серветками, тому що не очікував, що воно буде таке маслянисте, жирне. Хоча в соусі і мав би б здогадатись. Я думаю, ви вже помітили, що оцей келих, скляночка від Джонні Волкера стала якоюсь черговою. Тобто постійно я в неї наливаю. Ну, давайте вам покажу пиво спочатку. Навіть не, не можу зрозуміти, сфокусувало чи ні. Нібито да. Пиво таке приємне на колір. Нібито темнувате, хоча в цілому, мабуть, оте було цікавіше, я маю на увазі Трупер, якщо ви дивились відео англійське. Мені, до речі, дуже сподобалось таке смачне пиво, реально смачне. Але, ну, от візуально це гарне. Хоча на тому пінка стояла довше. Тут, бачите, я налив і вона буквально там за декілька десятків секунд вона опустилась.
В запахі нічого особливого я не відчуваю, приємно пахне. Але, ну, такого, знаєте, чогось незвичного немає. Пиво та й пиво. Куштуємо. Ну, як на мене, приємне. Приємне пиво. Я жашківське вже неодноразово купував, різне. Не показував вам. І ще раз повторюсь, тут якби не пиво. Е, головну роль сьогодні відіграє, а саме ці джерки. Стало просто цікаво, що воно таке. То ось лагер жашківське, ну, в цілому мені сподобалось. Давайте скуштуємо цю рибку. Давайте візьмемо гарнішу, аніж оту якусь таку недороблену. Хочу сфокусувати, а не виходить ніфіга. О, нібито. Виглядає дуже гарно, апетитно, світиться, хоча і темне, але світиться. Я маю на увазі м'ясо. Пахне рибою. Навіть десь, десь віддає мідіями. Хто знає. Друзі, куштуємо. Що вам сказати, шановні глядачі? В цілому смачно. За текстурою така досить вона щільна. Застрягає в зубах. Чомусь я не думав, що вона буде так, знаєте, як, от, як м'ясо. Коли ви їсте, і ці волокна м'ясні, вони між зубами можуть застрягати. Я цього не очікував від риби, тим більше від лосося. Лосось же. Джерки з лосося. Ну, але на смак прикольно, мені подобається. Хоча за отой, що я вам сказав, пакуночок тридцять вісім грамів, п'ятдесят гривень, ну не знаю. На сьогоднішній день взагалі з цими цінами нічого не зрозуміло.
Якщо врахувати, що проїзд у маршрутці коштує там в нашому місті п'ятнадцять, то в принципі, да. Що таке п'ятдесят гривень, взагалі нічого. З пивом взагалі шикарно. Нічого не хочу сказати поганого ні про Жашківське, ні про Полтава пиво. Тут я купував, да, вам показував неодноразово. Якщо ви не дивились, подивіться, будь ласка. Я думаю, що ви і куштували, можливо, багато з вас. Але от там збоку, бачите, баночка стоїть, я залишив просто із-за персонажа. Трупер реально смачніший. От, ну, прям ти його п'єш і його хочеться пити. Повторюсь ще раз, жодного поганого слова в адресу е, оцих виробників Полтава, Жашківське і так далі. Друзі, ну що, на цьому я буду закінчувати, тому що немає сенсу затягувати відео. Куштую ще шматочок лосося в соусі териякі. Ну, от реально, я чомусь думав, він буде не такий, ну, як правильніше, не то, що щільний, не то, що тугий. Хоча, можливо, до пива так воно і має бути. В цілому мені сподобалось. Отже, друзі, джерки з лосося в соусі териякі і Жашківське лагер від мене зелененька галочка. Я розумію, що я ніхто, мабуть, серед тих дегустаторів і так далі. Але, тим не менше, людина з народу сказала, що це в цілому смачно. Якщо ви не згодні, купуйте, куштуйте і коментуйте. Дякую всім, хто мене дивиться. Величезне дякую підписникам. Друзі, тримайтесь, бережіть себе. Скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!